У мене тут нічого.
Які там є?
З правками.
Ми зробимо перший поверх там і все. Другий поверх не буде використовуватися для потреб, там буде пластик.
Шановні колеги, розпочинаю постійна комісія.
Так, можна я все ж таки завершу, бо я ж...
Почекай, дай я розпочну і ти завершиш. Фінансів, планування бюджету, порядок денний на засідання комісії 08.02 розданий, складається з двох питань. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Дякую одноголосно. Кажи.
Дивіться, колеги, у нас в всій львівській громаді є два населених пункти, де немає, в принципі, ДНЗ. Великих садочків.
А, садочки.
От взагалі, от, на це. Це є Лисиничі і Рясне Руське. Це великі громади, там по 3-4 тисячі
Там на Лисиничі 3 мільйони ж
Ще в
мешканців.
передбачили.
Білогорщі нема де.
Але на Лисиничі 3 мільйони ми передбачили, що завершимо.
Ну, можна я це завершу чи ні? Я розумію, що кожен з нас володіє якимось... Це в Рясне Руське, в Лисиничах в нас є дійсно передбачено, це добре. В Рясне Руське в нас не передбачено, тому що там, ну, в той садочок, який планувала будувати сільська рада, то він знаходиться десь там ближче до лісу і подальше від, просто для освоєння фактично нових, вони пороздавали там земельні ділянки та під нове будівництво і посередині поставили, запроектували садочок.
Нове будівництво. Собі. Собі.
Так. Там є локація в центрі, біля футбольного поля, де колись там проектували народний дім, і він, в принципі, підходить під розміщення на це.
Скільки треба грошей?
Це там треба тисяч 300-400, щоб ми почали, ну хоча б з цього, розумієте, навіть гранти якісь
На ПКД?
Але це новий об'єкт.
залучити, все рівно тобі треба мати проект.
Дивіться, шановні колеги, давайте ми дамо протокольне доручення.
Я це не піднімав. Дивіться, я це не піднімав в рамках бюджету розвитку, бо я теж розумію, що це питання, те, що ми говорили, та? Тобто ми маємо збалансований документ, який зараз голосуємо, приймаємо, але давайте для себе окремим дорученням, щоб ми це пропрацьовували.
Юр, та ми все зрозуміли. Пропоную протокольне доручення в департамент економіки, хай пошукають і освіти.
І освіти.
Визначить потребу там, бо там 1800 людей живе.
Визначать потребу і відшукають кошти
І Брюховичі також.
На наступну сесію.
на наступну сесію.
Олена хорош, хати Брюховича всюди.
Хто за? Хто за?
Модульні садочки.
Дякую.
А ми ж у нас програма прийнята.
Програма по модульним садочкам. Я ж кажу, Брюховичі.
Шановні колеги, звернення департаменту міської мобільності, вуличної інфраструктури.
Це кредит. Це кредит. Беремо, беремо.
Ми виділили 14 мільйонів. Вони просять до кінця на перший квартал, на січень, лютий і березень.
А нема зобов'язань?
Він не знав, що ми будемо складати. Я казала, що не від...
Так.
Просять все-таки виділити 35 мільйонів. Відзвітували.
Кажуть, вам треба, але ж що саме будувати?
Давайте все-таки підемо на... Ми все одно їх ті гроші дамо. Ми все одно їх дамо.
Бостан, так.
Ні, але що це зарплата автодору чи що це є?
Ні, це зарплата всім
Зарплата всім, контролерам.
Ну, автодору.
контролерам, в тому числі,
Так.
Працівникам автодору,
да. Не тільки, там їх в двох структурах вони.
електронної, оці всі хмарні сховища і так далі.
Да.
А можемо вважати, що ми це все даємо на електронний квиток.
Але чекай, це ми. Але це що, це не розпис чи це є?
Так воно і є.
Це не розпис, це тільки виділ, в розпис не прийдуть.
Це по загальному фонду не розподілених на
То, що ми ж в них пообрізали.
Так.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Закриваю комісію.